Повторно розслідувати потрібно повернутися до справ про гучні самогубства та випадкові смерті українських політиків, так вважають експерти. Юрій Кравченко, Георгій Кирпа, Вячеслав Чорновіл та причини їхньої загибелі були темою обговорення на круглому столі, організованому спільно УНІАН та Т С Н. Олексій Подольський, журналіст, який досліджував обставини смерті екс-міністра внутрішніх справ Кравченка, проаналізувавши окремі деталі, у самогубство не вірить, адже Кравченко забагато знав і був небезпечним свідком для колишньої влади. Підтримує його і Тарас Чорновіл, батько якого Вячеслав Чорновіл загинув в автокатастрофі у березні дев'яносто дев'ятого. Шість років по тому Юрій Кравченко на випадковій зустрічі пообіцяв Тарасові Чорноволу розповісти більше про загибель його батька, але не встиг. Через три дні Кравченка знайшли мертвим у власному будинку. До смертей впливових політиків, не відкидають експерти, міг бути причетним Леонід Кучма.
В п'ятому році в Зоряному, де був штаб Януковича, заходить Кравченко, вітається, потім вже мені в спину каже фразу: знаєш, Тарас, я тобі, якщо мене не вб'ють, розкажу колись дуже багато того, що тобі треба знати, що сталося з твоїм батьком. І пішов. Через три дні його вже не було.
Я переконаний, що ці справи не тільки вони будуть реанімуватися, це розслідування. За моїми відомостями, воно вже почалося. І не тільки справа Кравченка, але й справа Гонгадзе, безумовно, і дотична до того справи. Генеральна прокуратура — це є підслідність, безумовно.